На вигляд звичайна світодіодна планка, як, наприклад, всім відома WASH 243. Такий же розмір, теж 24 світодіоди, але
Ви колись мріяли стати кращою версією себе? Молодшою, гарнішою, бездоганнішою.
Free Color WASH 244 Deco. Потужна, яскрава і, чорт забирай, просто дуже гарна планка. Основні 24 світлодіоди по 4 Вт кожен та мікшуванням кольорів RGBY. І головна фішка — RGB підсвітка навколо лінз, яка створює привабливий декоративний ефект. Максимально гнучке управління приладом в 5 режимах DMX на 8, 15, 40, 80 та 128 каналів. Завдяки багатоканальним модам можна керувати кожним сегментом окремо. Це стосується як основних світлодіодів, так і підсвітки. Не хочете заморочуватись зі створенням ефектів? Не біда. Є величезна кількість вбудованих макросів, як статичних, так і динамічних, з регулюванням швидкості. Такий комплекс можливостей дозволяє використовувати панель в широкому спектрі застосувань. Це може бути що завгодно: невеликий концерт, вечірка, фотостудія або навіть якась кімната для стрімів чи подкастів.